Друзі, усім привіт! Сьогодні поговоримо про дуже перспективний проект BLUM.
Ты BLUM тапаешь?
Что? Тапаю ли я?
Да.
Да, я тапаю.
Із всіх тапалок я виділяю саме цю тапалку, так як це не просто тапалка, а це буде повноцінна біржа, яка буде в Телеграмі. І зараз йде бета-тест, в якому ми можемо проявляти активність і в майбутньому за поінти будемо отримувати токени цієї біржі. Я думаю, багато хто чув про цю тапалку. Цілком можуть повторити успіх NOTCOIN, так як у проекту є дуже сильна підтримка. У відео покажу, чому із всіх тапалок я вибрав саме BLUM. Розповім, як можна заробляти більше цих поінтів, щоб в майбутньому мати більший профіт. Тому сідаємо зручніше, палець вверх і погнали. Так, друзі, для початку хочу виділити твіттер цього проекту. Від травня місяця в них вже є два і три мільйона підписників, що є дуже круто. Проект зараз дуже на хайпі, багато хто про нього говорить, так як дійсно є потенціал. NOTCOIN задав цей тренд і все ж, як не крути, багато сильних проектів пішли у ці, як всі говорять, клікалки. І це один із найперспективніших проектів у цій сфері. Також сайт проекту виглядає досить перспективно. Нагадую, це буде біржа у самому Телеграмі. Вони будуть підтримувати більше тридцяти основних блокчейнів. І в самому Телеграмі ми зможемо торгувати нашими улюбленими монетами. Найголовніше, чому я тільки зараз звернув увагу на цей проект, тому що тут є підтримка від Binance. Як бачимо, BLUM є один із проектів, який буде підтримувати Binance Labs. А це є дуже навіть потужна підтримка. Тому обов'язково, думаю, потрібно брати участь у цьому проекті. Все, що потрібно було зробити, я писав у Телеграмі. Все дуже просто. Нам потрібно просто за посиланням перейти і кожні вісім годин фармити наші поінти. Також додатково можна грати в гру. Давайте перейдемо в додаток і покажу все докладніше. Самий додаток виглядає дуже просто. Ми просто кожні вісім годин заходимо, нажимаємо кнопочку Farm, через вісім годин нажимаємо Claim і збираємо наші ось такі поінти. Всі поінти появляються на основній сторінці. Я поки що назбирав дуже мало, тільки вісім тисяч поінтів. Тільки починаю свій шлях у цьому проєкті. Додатково ми можемо заробляти через ось ці білети. Ми можемо грати в оцю гру і додатково збирати поінти. Нажимаємо просто Play, якщо у вас є білети. Щодня вам дають додаткові білети. Також за запрошення друзів вам теж будуть давати білети. Нажимаємо Play. Ось так виглядає гра, і вам потрібно просто ловити ось ці зелені сніжинки. Ось ці це заморозка. І також обов'язково потрібно не потрапляти на ось ці бомбочки. Якщо ви потрапите на бомбочку, всі ваші очки згорають. Краще це робити через телефон. Також в кінці покажу лайфхак, як збирати набагато більше. Тобто через мишку це робити трішки важко, рекомендую тільки через телефон.
Вам дається тридцять секунд, стільки назбираєте, стільки і отримаєте цих додаткових поінтів. Ось і все. Як бачимо, гру я зіграв, п'ятдесят вісім поінтів назбирав, ось і все. Щоб мати більше білетів, запрошуєте друзів. Ось бачимо, в мене вже обновилось. Також додатково можна виконувати таски. Нажимаємо. Є завдання, наприклад, підписатися на якийсь канал, подивитись відео і так далі. От ось запросити друзів, Invite Friend, нажимаємо Claim і ми отримаємо додаткові токени BLUM. Тут ми також збираємо ці токени і на цьому додатково заробляємо. Додатковий заробіток також є для тих, хто запрошує друзів. Стандартному користувачеві доступно тільки десять інвайтів, тобто тільки десять друзів ви можете запросити. Так як я є блогером, я можу запрошувати більше людей. Для цього я написав підтримку проекту і мені дали більше інвайтів. Тому можете приєднуватись, посилання буде під відео і без проблем можна тут зареєструватися. Ви будете заробляти десять відсотків із заробітку ваших рефералів і два з половиною відсотки із рефералів ваших рефералів. Ось така двохрівнева партнерка. Тобто все дуже просто, головне назбирати чим побільше цих поінтів BLUM. Мінімум, що потрібно зробити, це хоча б один раз в день заходити в цей додаток. За це будуть також додаткові білети, щоб грати в гру. Тому не скіпайте, часу багато не йде, і в майбутньому можна непогано, думаю, підзаробити, як ми це зробили у NOTCOIN. Також, друзі, можна використовувати автоклікери, щоб заробляти більше. Проте на айфоні ніякий автоклікер вам не допоможе. Ви можете використовувати стандартну програму, яка є на операційній системі iOS. Все, що потрібно, це в параметри заходимо у доступність, вибираємо дотик і зверху вибираємо Assistive Touch. Вмикаємо його, і в нас з'являється ось така ось кнопочка. Її можна налаштувати, нажимаємо, і нам потрібно вибрати, щоб в нас була ось ця зірочка власні, щоб ми могли налаштувати власні жести. У вкладці «Власні жести», як бачимо, я вже створив BLUM, нажимаємо просто «Створити жест». І, наприклад, як в BLUM, ми робимо ось такий радочок. І одним кліком ми будемо робити відразу ось так багато кліків. Тобто за один раз відразу десять кліків. Це є дуже ефективно, коли будете грати в гру у Blum. Нажимаємо «Зберегти» і далі просто нажимаєте, як буде називатися ваш жест. Я, наприклад, так і назвав BLUM. Ви можете створити, наприклад, для іншої тапалки зовсім по-іншому. Наприклад, посерединці відразу десять кліків і нажимати будь-яку таку тапалку. Зберігаєте. Я зберігати не буду, так як в мене вже є BLUM. Ось є. І коли я вибираю сюди, нажимаю «Власні». І ось в мене є BLUM. Я нажимаю на BLUM і бачимо ось такий радок. Коли я буду нажимати, буде нажиматися на весь екран. Покажу, як це на практиці. Давайте перейдемо до BLUM. Переходимо до BLUM. У мене є ще дві гри. Нажимаємо Play, вибираємо BLUM і, як бачимо, ось так я клацаю. Головне не попасти на бомбочку.
Ось так я все майже клікаю. Таким чином можна заробити набагато більше. Ну, цього разу сто тридцять п'ять. Спробуємо ще раз. Трішки менше, але коли наловчитесь, можна набагато більше заробляти. Я думаю, тут можна подвоїти наші заробітки з допомогою цієї гри. Вертаємось назад і далі я вже почну грати завтра. Заробив я сам вісім тисяч і тільки з допомогою моїх рефералів заробив ще плюс вісім тисяч. Можемо нажати Claim. Забрали, вертаємось назад і бачимо, поки ще не обновилося. Йдемо ще в Task. Можемо ще тут забрати за наших друзів. Claim, claim і так, чим побільше потрібно назбирати цих поінтів. Тут все дуже просто, в більшості підписки на телеграм-канали, твіттери і так далі. За рефералів поінти обновляються пізніше, тому потрібно ще зачекати. Ну ось через пару секунд все обновилось, вже вісімнадцять тисяч в мене є. Також, друзі, в майбутньому замість ось цих зелених сніжинок можна буде ловити справжню криптовалюту. Тобто, граючи гру, можна буде заробляти крипту, просто тикаючи по екрані. Про це говорив сам співзасновник цього проекту, тому це також буде дуже навіть круто. Подивимося, як буде в майбутньому, але задумка дуже перспективна. На цьому, друзі, завершую. Дякую за перегляд. Хто ще не тапає BLUM, обов'язково заходьте, посилання буде під відео. А хто вже тапає, хваліться в коментах, скільки ви вже назбирали поінтів BLUM. Бажаю всім профіту, мирного неба. Почуємося в нових відео. До побачення.